Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена. Уявіть, що ви вимикаєте мобільний телефон, відкладаєте роботу і повсякденні турботи та вирушаєте у подорож до свого внутрішнього я. Занурюєтесь у себе, вивчаєте власні думки, емоції та переживання, шукаєте відповіді на важливі запитання і отримуєте енергію для подальшого життя. Психологи називають це ретритом. Більше про це нам розкаже наша гостя, коуч та організаторка авторських ретритів та трансформаційних ігор Інна Дорохіна. Вітаю, пані Інно.
Доброго дня.
Отже, що ж воно таке ретрити? От останнім часом це слово дедалі частіше з'являється в медіа, з'являється в інтернеті. І ми вже, в принципі, чуємо часто ретрит, вирушаємо на ретрит. Розкажіть нам, будь ласка, пані Інно.
Ми домовились на ти, пані Олено.
<laughs> Добре, я пам'ятаю. Добре, тоді, Інно, розповідайте, будь ласка.
Взагалі, ретрит, саме визначення, можна у Вікіпедії подивитися, це пізнання себе через поїздку, через віддалення від типового способу життя.
Угу. Угу.
Людина в соціумі має певні ролі. Часто, да, якщо говорити про жінок, це мама, там, колега, працівниця, дочка, жінка. А коли ми віддаляємося в поїздці, да, ми знімаємо, ніби, ну, маємо можливість таку зняти з себе ці ролі і відчути себе справжню. От. Так що, якщо коротко, це, да, це, ну, ретрити різні бувають.
Таке заглиблення у себе, усамітнення, чи як правильно?
Бувають і ретрити усамітнення, і ретрити мовчання. Ну, в моєму розумінні я взагалі проводжу, організую такі нестандартні коуч-ретрити, тому що я коуч за додатковою освітою і, ну, можна, да, так звично називати коучинг, це більше тренер, да.
Тренерка, можна так сказати, да? Так. Українською, да. Угу. Угу.
Вот, то коуч-ретрити – це більше ретрити занурення в себе, коли ми хочемо розвинути певні навички, хочемо щось здобути, да, хочемо щось відкрити в собі, те, що там десь залежалося, ми не згадали.
Угу.
От.
І ретрит надає таку можливість, так?
Так,
Наскільки я зрозуміла. Теж буду зараз дізнаватися про це, бо небагато я знаю про ретрити і сподіваюся, ти розкажеш більше. Звідки взагалі така практика от дійшла до нас, до України, до Вінниці, можливо? Звідки ти про неї знала? Можливо, свій перший ретрит пам'ятаєш?
звичайно. Ну, взагалі-то все починалося в мене особисто із ретритного центру. Ну, скажімо так, це спочатку було як модне слово, да, яке дійсно мені стало до душі дослідити його і побачити, що я можу внести як коуч зі своїми практиками у ці моменти.
Так.
І спочатку з'явився ретритний центр, де я запрошувала різних спеціалістів, і психологів, і теж коучів, і езотериків, астрологів, нумерологів, які проводили там різні свої тренінги, практики, зустрічі.
Я також проводила там свої трансформаційні ігри. І потім з часом я почала розуміти, що цікаво було б їздити, бо я дуже люблю їздити в поїздки, і чого б не насичувати людей чимось новим саме в поїздках. І я дійсно спробувала, і в мене ще до, скажімо так, епопей з коронавірусом і так далі,
Угу.
виникла ідея повести дівчат, бо, ну, більшість дівчат відгукуються, да, на поїздки, жіночі кола.
Так. Тільки хотіла про це запитати, так.
Да.
Жінки переважна аудиторія.
Хоча б я зовсім не проти чоловічої аудиторії, але, ну, зараз виходить так, да, поки.
Так, угу. Так стається поки що, можливо.
І ми поїхали спочатку в ретрит в Затоку, до моря поїхали, бо море взагалі це така пряма асоціація з відпочинком, з перезавантаженням.
Угу.
А другий ретрит вже був восени в Карпатах.
О, чудово.
От. І вони були такі небагатолюдні, дуже камерні. Ну і звідти, скажімо так, почалося в мене таке бачення, що дійсно туди мені варто вкладати свою енергію. Мені це дуже подобається, це частинка моєї душі. І тому, коли зараз мене питають, куди дівся ретритний центр, я кажу, він зі мною. Тобто, коли ви їдете зі мною в поїздку, то ви їдете, ну, як в ретритний центр, тільки поряд зі мною.
Угу.
Да? Тобто він мігрує зі мною в різних поїздках.
Угу. То можна особисто до тебе вже звертатися, так, телефонувати, наприклад, чи там сторінка в Інстаграм, де можна більше дізнатися, власне, про авторські ретрити від Інни Дорохіної.
Так. Так.
Все вірно?
Так. Так.
Ну, це така, можна сказати, східна практика, яка вже прийшла тут на терени України зі Сходу.
Так, це східна практика, і дійсно багато майстрів, які проводять такі класичні ретрити, то вони зі мною будуть, ну, скажімо, вести переговори, і такі були моменти, коли вони мені казали, там, що ви робите не досить вірно, там.
Угу. Угу.
Але моя задача не зробити вірно і стереотипно. Моя задача десь зламати ці рамки і стереотипи і показати людям, що це можливо для кожного із них теж змінювати щось в своєму житті і робити так, як ви вважаєте сьогодні за найкраще.
Угу, цікаво. Ти розповідала, що дуже полюбляєш такі виїзні ретрити. Тобто ретрити на виїзді.
Так.
Один з останніх такий виїзний ретрит, це в Карпатах був, так? Взагалі пропоную подивитись таке коротеньке відео, відзняте, так?
Ні, самий останній вже був нещодавно, він був в Хмельницькій області в Сатанові.
Так. Сатанію, так? Ну, от з нього подивимося, те, що привезла найсвіжіше, можна сказати, і обговоримо далі про це вже детальніше.
Так.
Подивимось.
Отже, нагадаю, сьогодні разом із нами коуч та організаторка авторських ретритів та трансформаційних ігор Інна Дорохіна. І щойно ми подивились, зовсім трішечки того, що відбувалося вже на одному з останніх ретритів твоїх, що, власне, ви там робили. От мені, знаєш, так може скластися враження, що відпочивали просто, гарна природа, приємна така компанія, якісь приємні такі речі. От чим, власне, ретрит відрізняється просто від приємного відпочинку?
Да, до речі, хотіла зазначити, що коли ми були в ретриті, я сама постила на сторінці в Інстаграм сторіс, і дівчата також ділилися фотографіями, і, відповідно, всі писали: "О, як вам добре, ви відпочиваєте". Але я хочу сказати, що серед приємного розслабленого стану, серед атмосфери такої, яку я створюю в ретриті, от, ну, оскільки це взагалі моя цінність, да, створити таку зручну атмосферу для трансформації для людей, то да, це зміни, які можуть відбутися в людині.
Угу. Ну, трансформація, давай зразу пояснимо, що відбувається. Зміни. Угу.
І серед цієї всієї атмосфери взагалі це величезна духовна робота. І дуже часто так буває, що ми протягом життя в наших подіях, коли ми от в своїх ролях, про які я говорила, да, то ми просто не встигаємо навіть виділити собі час для того, щоб переоцінити цінності певні, да, передивитися якісь свої життєві схеми, якісь програми, чи це наше, чи це щось наносне, стереотипне. Ось це час от в комфорті, так, щоб, ну, скажімо так, психологічними термінами заякорити, да, якісь приємні моменти для змін. Коли ми в приємній атмосфері віддаляємося, трошки бачимо свої питання життєві, да, ми ставимо обов'язково запит в ретриті, і запит може теж змінюватись протягом ретриту, розширюватись, набувати якісь більш чіткостей певних. І людина може дійсно зрозуміти, що вона дійсно хоче от в цей період життя змінити, і приїжджає з ретриту вже наповнена, готова до конкретних дій. От в цьому є зміна коуч-ретриту. Тобто коучинг – це не тільки про поговорити, да, складати схеми, це про те, що ми готові робити на сьогодні з цим, да, як ми готові проходити ці перешкоди, да, огинати їх чи залишати, бо, ну, іноді бездіяльність – це теж діяльність.
Угу. Угу.
Тому так.
Але така організована бездіяльність, можна сказати.
Так.
Є програма ретриту, яка там видається наперед, і про яку можна дізнатися в тебе також на твоїй інстаграм-сторінці.
Так. Да, в мене є в інстаграм-сторінці в шапці профілю закріплена силочка, посилання на сайт, де ми розміщуємо, ну, наразі інформацію про пройдений ретрит, а взагалі скоро там з'явиться інформація, завдяки якій ми зможемо дізнатись уподобання, куди люди хочуть на наступний раз відправитись зі мною, можливо, якісь теми, ну, більш глобалізовані, тому що більш конкретну тему я даю вже ближче, зараз вона в мене народжується.
Угу. Угу.
Я ще буду тримати інтригу, тому що ну, вона якби має певний напрямок, але вона має ще обрости моїм баченням, і тоді я вже буду озвучувати.
Але можна там відслідковувати всю інформацію, так? Можна телефонувати, якщо якісь питання до тебе, така відкрита до спілкування.
Так, звичайно, так. Так.
<laughs> Це чудово. От що, власне, відбувалось? Ми бачили, що ви там смачно їли, це така смачна їжа, спілкувалися.
Так, вийшло так, що кадр припав на мене там, де я смачно їла.
Їли ти, да.
Але це теж так дуже важлива річ, щоб коли ми починаємо працювати над собою в духовних практиках, ми хочемо їсти.
Інші також їли.
Оце я помітила в багатьох ретритах.
Угу.
І я, от, наприклад, з таким чином працюю. У мене є партнери, які нам забезпечують гарне місце, де ми проводимо ретрити, і обов'язково, щоб була смачна їжа.
Угу. Смачна кухня, це обов'язково, так?
Так.
Далі були заняття з йоги, так, на природі, там різні...
Так. І на природі, і в залах, ну, тобто ми повністю це.
Угу. Що ще було? Ми все не побачили. От на столі що це було?
Взагалі, родзинкою була трансформаційна гра, яка народилася саме в підготовці до цього ретриту, бо назва ретриту була «Прожиття», і метою ретриту було проживання учасницями ретриту своїх запитів.
Трансформаційна гра, так? Угу. Угу.
Тобто вони ставили перед ретритом запит, і кожний запит до життя – це, ну, скажімо так, наша проблема, наша задача. І іноді ми не хочемо в якісь моменти так дивитися, задивлятися, що ми там не хочемо зрушити з місця, поміняти, ми ніби ходимо по колу в цьому питанні. Але В ретриті ми чесно відкриваємо очки і дивимося туди, в цю проблему або в цей ресурс, і можемо вже його підсилити або послабити, да, якось заспокоїти себе, зняти тривогу, що там дійсно нічого страшного немає, в нас є сила і ми можемо туди піти.
Угу. От, до речі, є відгуки учасниць ретриту. Можемо зараз також послухати і подивитись на дівчат, що вони нам розкажуть.
Так.
Добренько?
Угу.
Я потрапила у ретрит, це було моє бажання вже давнє потрапити нарешті на ретрит до Інни Дорохіної, тому що все, що вона створює, це завжди підтримуюче, розвиваюче і бережне. Тому я навіть не читаючи детальної програми, я вже знала, що все буде так, як все, що створює Інна.
Коли я їхала сюди, я навмисно не хотіла особливо цікавитись програмою, що буде. Я хотіла, щоб це була така повна довіра і несподіванка десь в чомусь. У мене не було очікувань стосовно цього. Я просто довіряла простору, довіряла Інні. Але зараз я бачу, що прожиття – це відпустити, прийняти і відкритись новому.
Раджу, що обов'язково <laughs> треба в нього з'їздити, але до того спробувати хоч трошечки підготуватися і попрацювати з тією людиною, до якої на ретрит ви будете їхати. Якщо ви будете обирати нашу Іночку, то я раджу сходити до неї на <laughs> одну-дві сесії по коучу і зрозуміти, що вам це дійсно буде дуже цінно, і ви приїдете іншою людиною.
Сьогодні ми говоримо про авторські ретрити від Інни Дорохіної. Власне, авторка цих ретритів, коучка, організаторка Інна Дорохіна разом з нами у нашому колі. От щойно ми слухали дівчат, вони, така 100% довіра до Інни Дорохіної. В чому секрет? Вони кажуть, навіть програму не дивилися. От я тут розпитувала, яка там програма цих ретритів. Вони кажуть, навіть не дивилися, знали, що все буде добре.
Ну, взагалі, я дуже люблю спілкуватися з людьми ще до ретритів. Для мене це дуже важливо – встановити контакт з людиною. І, звичайно, є люди, які зі мною йдуть вже, ну, скажімо так, роками шляхом. Да? Це мої клієнти з коучингу, це наші відвідувачі ретритів в ретритному центрі різних програм. Але долучаються також нові люди. І як завоювати довіру, тому мені дуже важливо встановити контакт і поговорити, ну, як мінімум, за телефонною розмовою, да, і запитати взагалі людину, що вона очікує, які вона цінності має, да, який запит вона встановлює, трошки, скажімо так, розказати про себе, якісь запитання, да, дати відповіді цій людині. Ну, Контакт.
Мгм. А як зрозуміти, що ретрит досяг своєї мети, ну там чи конкретної цілі? Як ти це розумієш, чи там, ну, говорять відвідувачки ретриту, що все так, як вони хотіли?
Угу. Взагалі, знову ж таки, треба говорити. І дуже важливо для мене, от те, що я вже бачу по завершенні цього ретриту, те, що я чую, скажімо так, від учасниць, за спостереженнями, люди дуже змінюються.
Мгм.
І, чесно, мене мурашить від того, коли я чую, що людина перейшла на якийсь інший етап свого бачення життя, вона стала сміливішою, більш рішучішою, да, в якихось питаннях, або відкинула моменти образ, да, вийшла із позиції жертовності.
Мгм.
Ну, наприклад, побачила для себе, що вона може розвиватись в тому чи іншому напрямку, заспокоїлась, це теж. Тобто в кожного свій якийсь момент, але дуже важливо, що ми ще після цього ретриту ми ще зберемося і обов'язково зробимо таке коло зворотнього зв'язку. Тому я кажу, контакт, він рулить в даному випадку, тобто треба обговорювати все, треба да, дізнатися через спілкування, що здобули самі дівчата через певний час після ретриту.
Мгм. Спілкування таке. Мгм.
Тому що після ретриту потрібен ще час для інтеграції цих змін. От зараз ми зустрінемося вже, ну, майже більше місяця, ми дали такий час, і потім будемо говорити, що з чим дівчата вже, от, з яким урожаєм вони, да?
Мгм.
<laughs> З якими здобутками вони вже йдуть далі.
Мгм. Таке потім іде обговорення, так? То не можна тут сказати, знаєш, таке було наступне запитання, як довго триває ретрит? Виходить, він такий безкінечний. Ну, тобто сама програма – це одне, а потім далі обговорення.
Дуже, дуже, до речі, цікаве запитання, тому що коли я починала підготовку до цього ретриту, він почався, ну, напевне, за місяці 3. Тому що я робила оці зустрічі, де я хотіла, крім того, що я вношу в програму, почути від людей, що вони очікують.
Мгм. Мгм.
Знайомилася з ними, проводила різноформатні зустрічі у вигляді різних медитативних таких практик з коучинговими мікс-практиками, йога-практики. Да? І ми потім просто збирали цю інформацію і бачили дійсно, що люди, які проходять на ці маленькі зустрічі пару годин, вони теж проживають цей ретрит. Навіть якщо вони не дійшли до самого ретриту, вони теж вже стали учасниками ретриту. Це дуже цінно, тому що, ну, не завжди обставини, да, там різні фінансові моменти, там, часові моменти, там, можливо, сімейні якісь обставини не дають нам можливість повністю виділити час, навіть поїхати на декілька днів.
Мгм. Так, так.
Але коли людина має змогу навіть на оцих пару годин зануритись в атмосферу і побути от в цій енергетиці, це вже дуже круто і вже в ній якісь зміни певні
Мгм. Слухай, ще таке запитання. Чула, що коли проходять ретрити, то там інколи відмовляються від всіх гаджетів. Ну, ти також це практикуєш? Чи це якісь окремі такі?
В мене на одній зустрічі, ну так в нас пішло, просто я дуже, дуже слідкую за тим, до чого готові люди. Був такий запит на практику робота зі стихіями: вогонь, вода, повітря, земля. І ми поїхали за місто, і була така камерна атмосфера, там було декілька дівчат. І я взяла з собою коробку таку гарну, і я сказала: дівчаточка, всі складаємо телефончики туди, бо ми зараз від'єднуємося від світу і будемо поєднуватися із своєю жіночою природою через стихії. Ну, послухали, хоча деяким було досить важко.
Це важко, це вже як частина <laughs> якихось людей.
От. Але от коли ми поїхали в великий ретрит, то, скажімо так, не було в мене такого конкретної такої задачі, але я пропонувала дівчатам на цей час, хто дуже полюбляє там щось десь дивитися, постити, тобто я їм казала: підкладіть, от, ну, давайте от побудемо самі з собою в цій програмі. І, скажімо так, це було легко. Дівчата просто, ну, не занурювались в телефони.
Мгм. Ну, так цікаво, були ж і трансформаційні ігри, і гра, да, трансформаційна, там і різні практики, і прогулянки, і смачна їжа, ну, і просто поспілкуватися, як то кажуть, обговорити, побути.
Так. Угу. Просто побути навіть самим собою, оскільки на ретриті теж для мене важливо давати дівчатам простір, не перевантажувати програмою, щоб мене не було багато чи там інших тренерів, бо я була разом з йога-тренером, ми давали час на побути з собою.
Цікаво. Ну і так вже на завершення нашої розмови, що б ти побажала усім, хто нас зараз слухає і дивиться?
Я бажаю всім розширення, бачити різні питання з різних боків, дозволяти собі йти вперед у свої страхи і досліджувати себе. Тому що скільки ми живемо, стільки ми можемо розвиватися. І це дає нам силу і здатність відчувати повноту життя.
Мгм. Дякую тобі за таку цікаву розмову. Я багато чого також дізналася і про тебе, <laughs> і дізналась про те, що таке, власне, ретрит. І сподіваюсь, також наші слухачі і слухачки, і глядачі і глядачки зробили такі висновки для себе і будуть звертатися. І, до речі, більше дізнаватися про твої авторські ретрити можна на інстаграм-сторінці твоїй, так?
Сторінка Інстаграм така більш основна, а там звідти вже на сайт можна переходити.
Да, там більше деталей, бо все ми, звісно, не встигли проговорити.
Так. Ну і мені особисто дзвонити, я все розкажу, проведу.
В будь-яку годину, <laughs> вдень і вночі.
Да. І, до речі, запрошую всіх на гру «Прожиття онлайн». Можемо грати в індивідуальному форматі, тобто домовитись на зручний час.
І таке можливо, так.
Півтори години, півтори-дві години, в залежності від того, наскільки ви знайомі з психологічними коучинговими практиками, то нам, я думаю, вистачить для того, щоб трошки пізнати через проживання запиту вас.
Угу, цікаво. Нагадаю, сьогодні ми говорили про ретрити та трансформаційні ігри. Разом з нами була коуч та організаторка авторських ретритів та трансформаційних ігор Інна Дорохіна. Дбайте про себе та своїх рідних. До наступних зустрічей.
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.